У минулому відео ми розглянули спрощений метод розрахунку електричних схем з напівпровідниковими діодами. Але часто такий спрощений метод не підходить, оскільки він має низьку точність і доводиться розраховувати електричні схеми по всім правилам. Для цього необхідно записати систему рівнянь і вирішити її. І одним із рівнянь цієї системи буде вольтамперна характеристика діода, вже вам відома. А е, в іншому рівнянні ми можемо е, за допомогою законів Ома Кірхгофа теж пов'язати струм через діод і напругу на діоді і вирішити цю систему рівнянь. І е, давайте розглянемо, як це робити на прикладі. Припустимо, у нас є е, вже знайоме вам електричне коло, яке складається з джерела напруги, резистора та діода. І діод тут е, включений в прямому зміщенні. І починаємо розраховувати е, цю електричну схему по всім правилам, записуючи закони Ома і Кірхгофа і дивлячись, куди це нас приведе. Ну, по-перше, з закону Ома для струмів випливає, що струм через резистор дорівнює струмові через діод, оскільки ці компоненти ввімкнені послідовно. Після цього е, необхідно е, виразити, взагалі зараз нам необхідно буде виразити напругу на діоді, нам необхідно буде пов'язати якимось чином напругу на діоді і струм через діод, не використовуючи вольтамперну характеристику діода. Розумієте? От наша задача зараз пов'язати струм через діод і напругу на діоді, якимось чином не використовуючи вольтамперну характеристику діода. І для цього ми будемо використовувати е, закони Ома і закони Кірхгофа. От. Ну, спершу можна розписати, що е, струм через резистор дорівнює напруга на резисторі розділити на опір резистора, це по другому закону, це по закону Ома. Ми розписуємо, і з цього можна зробити висновок, що напруга на резисторі дорівнює добутку струма через резистор на опір резистора. Після цього ми для цього контура записуємо е, е, другий закон Кірхгофа, який стверджує, що напруга на напруга джерела дорівнює сумі напруг на резисторі та на діоді. І напругу на резисторі ми розписуємо як добуток струма через резистор на опір резистора. І після цього ми тут і R заміняємо на І Д, тому що струм через резистор і через діод однаковий. І одержуємо, що напруга джерела дорівнює І Д помножить на R плюс У Д. І з цього рівняння ми можемо виразити е, Струм через діод, через напругу на діоді, не використовуючи вольтамперну характеристику діода. Отаким от чином, бачите? Струм через діод дорівнює E мінус U D розділити на R. Ну, е, е, ця формула, вона, ми її отримали досить просто. Давайте подивимося на формулу. Тут у нас в чисельнику напруга, в знаменнику е, опір. Тобто вона, по суті, виражає закон Ома. І в чисельнику цієї формули буде напруга на резисторі, оскільки E мінус U D, напруга джерела мінус напруга на діоді, це буде напруга на резисторі, розумієте? І, по суті, ця формула є просто виразом закона Ома. Єдине, що ми напругу на резисторі розписали через напругу джерела і напругу на діоді. І ми записали одне рівняння, в якому виразили струм через діод, через напругу на діоді. І ми можемо написати ще одне рівняння, яке пов'язує струм через діод і напругу на діоді. І це є вольтамперна характеристика діода. І ми одержали два незалежних рівняння з двома невідомими. І Д, У Д. Маємо два незалежних рівняння з двома невідомими. Струм і невідомими є струм через діод і напруга на діоді. І ми цю систему рівнянь можемо вирішити і знайти невідомі струм і напругу на діоді. Цю систему е, нелінійних рівнянь, це буде нелінійна система, її можна розв'язувати різними методами, зокрема методами обчислювальної математики, які ви вивчали в минулому семестрі. От хто не розумів, навіщо йому обчислювальна математика, то я от зараз скажу, наприклад, для того, щоб розв'язувати отакі от системи рівнянь. От. І ви розв'язуєте цю систему рівнянь і знаходите струм а, через діод і напругу на діоді, і це вже буде точне значення. Ну, принаймні точніше, ніж те значення, яке ми е, одержали минулого разу за спрощеним розрахунком. Нагадаю, що в цій формулі у нас невідомі лише струм через діод і напруга на діоді, тому що фі Т – це температурний потенціал. При комнатній температурі він двадцять п'ять мілівольт складає, а взагалі температурний потенціал розраховується по формулі К помножити на Т розділити на Q, де К – це стала Больцмана, Q – це заряд електрона, а Т – це температура в кельвінах. От. І при кімнатній температурі триста градусів по Кельвіну температурний потенціал дорівнює двадцять п'ять мілівольт там, з копійками, двадцять п'ять і п'ять мілівольт. Можна вважати двадцять п'ять мілівольт.
І нульове – це зворотній струм діода, і для кожного діода він буде свій. Нагадую, що для германієвих діодів зворотній струм на один або кілька порядків вищий, ніж для кремнієвих діодів, тому кремнієві діоди ширше використовуються, ну, це одна з причин. І зворотній струм на конкретний діод, для якого ви проводите розрахунок, ви можете взяти з документації на цей діод. Ну, звісно, не, не, не треба забувати, що зворотній струм він залежить від температури, і сюди треба підставляти зворотній струм для якоїсь конкретної температури. І раджу вам запам'ятати цю схему, тому що будь-яку лінійну систему можна замінити еквівалентним генератором, який складається з джерела напруги і з резистора. І тому, якщо у вас є якась складна схема, лінійна, і до неї підключений діод, ви цю лінійну схему відносно діода можете замінити отаким от еквівалентним генератором і звести розрахунок будь-якої системи з діодом, будь-якої лінійної системи, яка складається з резисторів, джерел струму і напруги, і також містить діод, ви будь-яку таку систему можете звести до цього шаблона і застосувати оці два рівняння для розрахунку струма і напруги через діод. Якщо у вас кілька діодів в схемі, ви відносно кожного діода схему заміняєте еквівалентним генератором і а, рухаєтесь по такому шляху. Тобто от, оцей от шаблон, розрахунок струму і напруги в цьому колі, е, він дуже широко використовується при розрахунку електричних схем, бо будь-яку лінійну схему, яка складається з джерел напруги струму незалежних, а також а, резисторів а, і містить діоди, будь-яку схему таку відносно кожного діода можна замінити отаким еквівалентним генератором і прийти до оцього, і застосувати оце от рішення, яке ми щойно розглянули для розрахунку струму і напруги через діод. Також цю систему рівнянь можна вирішити графоаналітично. Ми, на, ми малюємо вольтамперну характеристику діода і ми малюємо графік оцеї функції, яка пов'язує струм і напругу на діоді. І це буде така от пряма лінія. Ну, як цю пряму лінію намалювати? А, дуже просто. Ця пряма лінія перетинає вісь струмів в точці, яка дорівнює Е на R. Тобто, якщо у вас резистор а, сто Ом, а напруга джерела п'ять вольт, то в цій точці буде струм п'ять розділити на сто дорівнює нуль цілих нуль п'ять ампера або п'ятдесят міліампер. Тобто, розумієте, якщо у вас Е дорівнює п'ять, а R дорівнює п'ять вольт, E дорівнює п'ять вольт, R дорівнює сто Ом, то у вас оця от пряма буде перетинати вісь струмів в точці п'ятдесят міліампер або нуль цілих нуль п'ять ампер. нуль цілих нуль п'ять ампер або п'ятдесят міліампер. А оцю от вісь абсцис, вісь напруг, ця пряма буде перетинати в точці, яка дорівнює Е, тобто п'ять вольт в нашому випадку. І це дуже просто перевірити. Дивіться, якщо у діода по осі абсцис у нас відкладається напруга на діоді. Пряма напруга на діоді відкладається на осі абсцис. Якщо пряма напруга на діоді дорівнює нуль, це значить, що струм через діод дорівнює Е розділити на R. Зрозумієте, якщо У Д дорівнює нуль, значить струм через діод дорівнює Е розділити на R. І це буде оця точка. Звичайно, це, ну, абстрактний випадок, його, е, він ніколи не буде мати місця. Це просто частина нашої математичної моделі. І якщо струм через діод буде дорівнювати нулю, то ми оцю рівність прирівнюємо до нуля. І ця, е, цей дріб може бути дорівнювати. Ми цей дріб прирівнюємо до нуля, і цей дріб дорівнює нулю, коли У Д дорівнює Е. Тобто, коли напруга на діоді дорівнює напрузі джерела живлення, струм через діод дорівнює нулю. По суті, оці дві точки, вони характеризують а, діод як ідеальний перемикач. Тобто, коли струм через діод дорівнює нулю, на ньому виділяється вся напруга джерела живлення. Коли струм через діод дорівнює нулю, значить він закритий, у нього дуже великий опір і на ньому виділяється вся напруга джерела живлення. Це перший випадок. А другий випадок, коли у нас діод відкритий, ідеальний, на ньому нульова напруга. Тобто можна вважати, що, що на ідеальному діоді відкритому виділяється нульова напруга, бо в нього буде нульовий опір. Це для дуже вже ідеального діода. Насправді на реальному діоді виділяється напруга відкриття, наприклад, на кремнієвому діоді нуль цілих шістдесят п'ять вольт. Але оця, оце от рівняння, воно характеризує, можна сказати, саме вже такий ідеальний діод. І от, е, на самому ідеальному діоді, коли він відкритий, на ньому напруга виділяється нульова, бо е, він повністю відкритий, опір в нього нульовий, і на нульовому опорі виділяється нульова напруга. І в такому випадку через діод буде протікати струм, який задається іншими компонентами схеми. Якщо напруга на діоді буде нуль, то очевидно, що струм в цьому колі буде задаватися резистором і буде дорівнювати Е на R.
І це другий випадок буде. Значить, цю пряму ви можете дуже просто побудувати, оскільки у вас є дві точки, в яких ця пряма перетинає вісь абсцис, напругу пряму на діоді, і вісь ординат, прямий струм через діод. І одна точка це буде Е, напруга джерела живлення, а друга точка розраховується як Е на R. От. І це буде струм, який буде протікати в колі, коли напруга на діоді нульова. А це буде напруга, яка буде виділятися на діоді, коли струм у колі нульовий. Отже, ви можете цей графік побудувати. І дивіться, у нас е, е, повинні одночасно виконуватись оці два рівняння. І вони будуть виконуватись одночасно лише в точці перетину цих графіків. Тому ми дивимося, де у нас точка перетину цих графіків, опускаємо перпендикуляри на вісь напруги і на вісь струму і одержуємо значення напруги на діоді і струму через діод, при яких оці два рівняння, оці дві рівності істинні. Тому що нижнє рівняння, воно описує зв'язок між струмом і напругою на діоді через його вольтамперну характеристику, а верхнє рівняння, по суті, описує зв'язок між струмом і напругою на резисторі. Просто напруга на резисторі виражена через напругу джерела живлення і через напругу на діоді. От. І оскільки у нас діоди резистору вімкнені послідовно, це значить, що струм через них повинен бути однаковим. І він буде однаковим лише коли цей струм одночасно дорівнює цьому от і цьому от. А це буде справедливо е, в точці перетину цих двох графіків. Тому ми можемо ці два графіка намалювати е, в точному масштабі і знайти координати точки перетину двох графіків, і це буде розв'язок оцієї от системи рівнянь. Просто це буде графон, графічний розв'язок, а не аналітичний розв'язок. От. Це ще один спосіб розрахунку вирішення цієї системи рівнянь. Можна, чис, можна методами обчислювальної математики її вирішити, а можна таким от графічним способом вирішити цю систему рівнянь. І одержимо струм через діод і напругу на діоді.